Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Мародери в Криму. Подробиці перебування російських військових. Іграшки миру. Діти закликають Путіна не починати війну. Шевченківські дні. Поезія Кобзаря на Майдані та в парламенті. Українські силовики почали операцію «Кордон». Спецоперація Ем Ве Ес та Ес Бе У має не допустити в'їзду в Україну російських екстремістів. На українсько-російському кордоні виставляються додаткові наряди прикордонників і застосовується спецтехніка. За минулу добу на українсько-російському державному кордоні в Україну не впустили триста тридцять сім громадян Росії. Чотирьом з них взагалі заборонений в'їзд в Україну. Під час проведення заходів з посилення прикордонного контролю з потяга Москва-Симферополь українські прикордонники затримали молодиків спортивної зовнішності з татуюваннями та камуфляжем у багажі. Про пасажирів повідомили співробітникам Ес Бе У. Нагадаю, в пунктах пропуску для автомобільного сполучення та місцевих пунктах пропуску проводиться посилений прикордонний контроль. Прикордонники не пускають з Росії осіб, які можуть брати участь у заходах екстремістського характеру на території України. Державний кордон охоронятимуться прикордонниками України, а не якимось іншими незрозумілими формуваннями. Ми будемо вірні присязі і до кінця виконаємо свій обов'язок. З такою заявою звернулися до журналістів перший заступник голови Державної прикордонної служби Павло Шишолін. Подробиці у сюжеті Валентина Ковалевського.
Військові Російської Федерації мародерствують в Криму. Державною прикордонною службою вже були зафіксовані випадки мародерства з боку російських солдатів. Таку заяву зробив перший заступник голови Державної прикордонної служби Павло Шишолін.
Ну, я вам можу назвати мародерство не самооборони, я можу вам назвати мародерство зі сторони Збройних сил Російської Федерації. В мене познімали системи космічного зв'язку в Сімферополь Авіа. В мене зняли обладнання з засобів зв'язку в окремих пунктах управління, штабів, де вони захвачені ними. Їхнє пояснення для зберігання.
Крім цього, генерал запевнив, що ситуація підконтрольна. Державна прикордонна служба України ввела особливий пропускний режим на в'їзді в Автономну Республіку Крим.
З сьогоднішнього дня в повному обсязі забезпечується Реж-, прикордонний режим у контрольованих прикордонних районах Херсонської і Запорізької областей на адміністративному стикі з Автономною Республікою Крим. Під триста військовослужбовців, прикордонників і Збройних сил України на трьох дорогах сформували постійні блокпости.
Також потік транспортних засобів та осіб на українсько-російському кордоні зменшився майже наполовину. На сьогоднішню добу пропущено всього двадцять шість тисяч чоловік на всій ділянці кордону. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, Соціальна країна.
Представники Росії не з'явилися на зустріч щодо виконання Будапештського меморандуму. Про це повідомив держсекретар С Ш А Джон Керрі в інтерв'ю Reuters. Представники Російської Федерації не з'явилися на засідання так званої групи Будапештської угоди, створеної, щоб зміцнити безпеку Києва, який відмовився від ядерної зброї в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. В групу Будапештської угоди входять Вашингтон, Лондон, Москва та Київ. Нагадаю, Володимир Путін напередодні заявив, з новою Україною Росія нічого не підписувала, що Будапештські угоди не поширюються на нову владу в Києві.
А с этим государством, ни в отношении этого государства мы никаких обязывающих документов не подписывали.
Євросоюз завтра заморожує активи вісімнадцяти українських екс-чиновників. Активи заморозять підозрюваних у розкраданні державних коштів. Про це повідомляє прес-служба Ради Є С. Наголошується, що санкції також містять положення, які передбачають відновлення заморожених коштів у разі виконання певних умов. При цьому відповідні правові акти, в тому числі списки осіб, що підлягають санкціям, будуть опубліковані в завтрашньому офіційному журналі Є С. Заходи будуть застосовуватися протягом дванадцяти місяців. Влада Криму незаконна. Окружний адмінсуд Києва скасував рішення Верховної Ради Криму щодо висловлення недовіри Раді міністрів Криму. Також суд скасував призначення Сергія Аксьонова на посаду голови Ради міністрів Криму. Про це повідомила прес-служба Генпрокуратури. Окрім того, суд визнав протиправними організацію та проведення місцевого референдуму з питань удосконалення статусу і повноважень автономії.
Зважаючи на зупинення адміністративним судом вищевказаних рішень Верховної Ради Автономної Республіки Крим, всі дії та рішення Аксьонова як керівника Ради міністрів Автономної Республіки Крим та від імені цього органу є незаконними та вважаються такими, що вчинені без відповідних правових підстав.
Командування та екіпажі кораблів В М С України спростували слова Володимира Путіна, що те нібито українських військових блокують не російські збройні сили, а місцева кримська самооборона. Вони зазначають, хоча форму, схожу на російську, можна купити в магазині, у вільному продажу не знайти автоматичної зброї, бойових пістолетів і гранатометів, якими хизуються ці люди. Військові також заявили, що залишаються вірними присязі Україні, а самі кораблі все ще заблоковані російськими судами.
Зараз військові кораблі Військово-морських сил України «Тернопіль» і «Славутич», що знаходяться безпосередньо в Севастопольській бухті, заблоковані бойовими кораблями і судами Чорноморського флоту В М Ф Росії, на кожному з яких знаходяться підрозділи морської піхоти у кількості до одного взводу, озброєні автоматичною зброєю і у відповідній екіпіровці.
На території Криму знаходяться військові не тільки з Чорноморського флоту. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про бригади російських військ. Зокрема, в Джанкої знаходиться бригада з Чеченської республіки, також на території півострову десантники з Ульянівська та спецпризначенці із Краснодарського краю. Більшість військових об'єктів залишаються у блокаді російських військових. Посилено блокаду штабу В М С в Севастополі. На територію частини не пускають навіть медиків. Реанімобіль військової медичної служби на випадок надання екстреної допомоги довелося розташувати за межами території штабу. Для повної блокади пікетники забарикадували піддонами і покришками ворота поруч із К П П. Солдати, зброя і військова техніка розміром з долоню. Володимиру Путіну відправили цікаву посилку. Малеча зібрала іграшкових солдатиків і надіслала президенту Росії. Таким чином діти закликали Путіна гратися іграшками, а не живими людьми. Яна Курченко далі.
Їм не більше десяти, і всі вони хочуть миру і злагоду. На Майдані Незалежності під дощем маленькі українці стояли з плакатами, закликаючи Володимира Путіна не розпочинати війну. Якщо президент Росії так любить військових, то малеча запакувала і відправила йому іграшкову армію.
Путіну Кремль, щоб він не чіпав людей, а грався з солдатиками.
Я пришла э, сдать солдатика Путину, чтобы он остановил войну и чтобы не было войны.
Путін уходь.
Акцію організував громадський сектор Євромайдану. Малеча разом з батьками завзято пакувала посилку і чітко вказувала адресу одержувача – Росія, Кремль, Путіну.
Коли затіюються війни, це незрозуміло і е, дуже дивно. Очевидно, що хтось в дитинстві не награвся іграшковими солдатиками і танками, і літачками. Тому ми хочемо, щоб діти відправили ці е, такі іграшки Путіну, щоб це було таким знаком, що ми не хочемо війни. Якщо хочете гратися у війну, то грайтеся іграшками.
Гратися іграшками, а не людьми російського президента закликала і наша знімальна група. Разом з дітками ми запакували посилку і відправили її до Білокам'яної. Солдати, зброя і військова техніка. Пакуємо і відправляємо у Кремль. Кілька десятків маленьких пакунків склали в одну велику коробку і з головпоштампа відправили її у Росію. Організатори сподіваються, що вона таки дістанеться свого адресата і він почує українських дітей. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Новий уряд зустрівся з керівниками обласних державних адміністрацій, однак зустріч відбулась не буквально, а віртуально. Традиції, коли прем'єр або віце-прем'єр витрачали мільйонні кошти на перельоти задля представлення в областях нових голів адміністрації, залишились у минулому. Для збагачення українського бюджету уряд навіть продасть півтори тисячі міністерських автомобілів, залишать лише один автомобіль на міністерство для керівника відомства. Інші подробиці із засідання уряду дізнавався Валентин Ковалевський.
Сьогодні на засіданні Кабміну прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк від імені уряду висловив слова найвищої подяки військовим у Криму та дав розпорядження про додаткові виплати військовослужбовцям Збройних сил та їх додаткове фінансове забезпечення.
Прошу після прийняття рішення невідкладно профінансувати ці видатки. Не дивлячись на те, що у нас казна пуста, але для героїв України уряд зробив все, щоб вони відчували, що українська держава їх шанує і поважає, і турбується про них.
Також уряд взяв на себе відповідальність виконувати всі соціальні зобов'язання по відношенню до українців, які проживають на території Автономної Республіки Крим. За останні два дні на території автономії задля соціального забезпечення та інших витрат було перераховано шістдесят мільйонів гривень. У свою чергу міністр фінансів Олександр Шлапак виділив регіонам чотири мільярди гривень та одразу ж розкритикував їх за фінансово-бюджетну дисципліну.
Збільшення, я хочу це підкреслити, більше п'ятдесят відсотків порушень і в сумі, і кількісно в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком. В кінці цього року, на початку року наступного, близько сімдесят сім відсотків коштів, які використовували місцеві бюджети, пішли на так звані непершочергові капітальні і інші видатки. Це при тому, що була заборгованість по заробітній платі, заборгованість по енергоносіях.
Також очільник уряду доручив віце-прем'єрові Володимиру Гройсману підготувати пакет реформ місцевого самоврядування з метою подальшої децентралізації влади. Суть цієї реформи полягає в тому, щоб перерозподілити повноваження у бік органів місцевого самоврядування та створити фінансові інструменти для наповнення місцевих бюджетів.
Я думаю, що ще жодного разу Не було політичної волі на проведення таких серйозних змін. Ми маємо дуже швидко напрацювати ефективні рішення і все зробити для того, щоб вони були реалізовані. Я переконаний у тому, що цих рішень сьогодні очікують кожна територіальна громада.
Остаточно було поставлено крапку й навколо мовних питань. Прем'єр нагадав, що скандальний закон Колісниченко-Ківалова продовжуватиме діяти задля того, щоб схід України був спокійний. Це нова позиція нового українського уряду. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Все по-русски разговаривали и разговаривать будут дальше.
Євросоюз готовий виділити Україні одинадцять мільярдів євро. Про це заявив президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу під час сьогоднішньої прес-конференції. Також очільник Єврокомісії вкотре наголосив, що пакетна допомога Україні включатиме конкретні кроки для стабілізації економіки та проведення реформ.
Міжнародне співтовариство має допомогти Україні стабілізувати економічну та фінансову ситуацію. Європейська комісія пропонує сьогодні пакет, призначений для надання допомоги всеохоплюючому реформаторському уряду для відновлення стабільного і процвітаючого майбутнього для України. Ми можемо запропонувати принаймні одинадцять мільярдів євро протягом найближчих декількох років з бюджету Є С та міжнародних фінансових інститутів, що базуються у Європі.
Співробітництво між Збройними силами Канади та Росії зупиняється негайно. Прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер зупинив підготовку до спільних з Росією військових навчань через вторгнення російських військ на територію України. Харпер порівняв дії Росії в Україні з діями нацистської Німеччини. За його словами, така поведінка є повністю неприйнятною. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Канада відкликає свого посла з Росії. Взаємні санкції. Росія готує відповідь на санкції С Ш А та Європейського Союзу. Відповідний проект розробляють у Раді Федерації країни. Він передбачає конфіскацію майна, активів і рахунків європейських і американських компаній, включаючи приватні, в разі застосування санкцій до Росії. Зараз юристи ретельно вивчають питання, наскільки вирогідна конфіскація відповідає Конституції Росії, але в тому, що це явно відповідає європейським стандартам, у Росії не сумніваються. Такі заходи планується прописати в окремому федеральному законі. Росія провела показові випробування зброї. Вчора в полігоні Капустін-Яр в Астраханській області відбувся випробувальний пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Тополь». Навчальна бойова частина ракети з заданою точністю вразила умовну ціль на полігоні в Республіці Казахстан. Метою пуску стало випробування перспективного бойового оснащення міжконтинентальних балістичних ракет.
Володимира Путіна висунули на Нобелівську премію миру дві тисячі чотирнадцятого року. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на директора Норвезького Нобелівського інституту Гейра Лунденстада. За його словами, на премію в цьому році висунуто рекордне число кандидатів – майже триста, у тому числі сорок сім організацій. Члени комітету до цього списку додали свої власні пропозиції з акцентом на нещодавні події в Україні. Нагадаю, Нобелівська премія миру – одна з п'яти Нобелівських премій, що була заповідана шведським індустріалістом та винахідником Альфредом Нобелем. Відповідно до заповіту Нобеля, премія миру повинна присуджуватись тому, хто, цитую, зробить найбільший або найкращий внесок в дружні стосунки між націями, в скасування або скорочення армій, що існують, та в проведення або агітацію мирних заходів. Кінець цитати. В Криму ведучого та політика викрали і побили. У Сімферополі невідомі викрали та побили теле- і радіоведучого, бізнесмена та політика Геннадія Балашова. Це сталося, коли той вийшов із відділку міліції після короткочасного затримання. Весь день його возили із мішком на голові і били, забрали телефон, паспорт і гроші. За неперевіреною, неперевіреною інформацією, Балашова викрали представники так званої самооборони Криму, які мали намір його перевиховати. Губернатор з вибухівкою. У сесійному залі Донецької облради знайдена протипіхотна міна. Протестувальників з будівлі евакуйовано. Знайдена протипіхотна міна з розльотом осколків на сімдесят метрів. Нагадаємо, приміщення Донецької облради захопили самопроголошений губернатор Донеччини Павло Губарєв і його проросійські прихильники. Сам лише губернатор встиг назвати вибухівку приводом виселити мітингувальників і зняти російський триколор з будівлі. Нова робота. Київський університет пропонує роботу професорові з Росії, звільненому за критику. Професора з Московського державного інституту міжнародних відносин Андрія Зубова звільнили за критику вторгнення до України. Тепер його запрошують працювати в Інституті міжнародних відносин Київського університету. Цей український виш є партнером російського навчального закладу, де працював вчений.
А от на Майдані Незалежності з'явився дерев'яний кобзар. З нагоди відзначення двохсотріччя Тараса Шевченка на Майдані Незалежності встановили пам'ятник Великому Кобзарю. Як відзначають Шевченківські дні на головній площі столиці, дізнавалася Лана Маяковська.
Народний умілець з Вінниччини Володимир Заєць над скульптурою працював два з половиною роки. Для скульптури використовував осику. Цьому дереву більше двохсот років. Воно старше, ніж сам Шевченко. Щодня на головну площу столиці подивитися на Шевченка приходить не менше трьохсот чоловік. Долучитися до великої справи може кожен бажаючий, але виключно під наглядом скульптора. А ви вже долучилися до створення пам'ятника?
По бульвару Шевченка, до Бессарабської площі, потім по Хрещатику, сюди.
Це ще ні, ще я сам є різьбар.
Ну, долучитись, не долучитись, але спробувати.
У нас вже дуже багато тут таких ініціатив.
Кобзарю все-таки цього року двісті років.
Е, власне, позавчора
Низько перед ним кланяюсь, перед тою людиною, що це зробив.
Багато хто пропонує залишити пам'ятник Шевченку на Майдані Незалежності, щоб кожен міг сфотографуватися з великим кобзарем замість Мікі Маусів та білочок, які стрибають по Майдану.
В неділю ми його заносимо в книгу, в книгу рекордів України, саме як скульптура, яку робила найбільше людей.
Вшанувати кобзаря прийшов і цей чоловік власно вирощеними конваліями, які традиційно цвітуть у травні, але українець знає секрет, тому в нього вони квітнуть і в грудні, і у березні.
Сьогодні це, це ж найбільше свято для кожного українця і в світі – це Тараса Григоровича Шевченка.
Прийти, поснідати. Ну і поки ви туди будете
Українці знають на пам'ять творчість Кобзаря, Ярослав хвилюється, але без підготовки декламує його вірші.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
методів святкування таких ювілеїв, нічого не буде там в Палаці Україна, не буде ніяких роздач премій, як це колись було на город.
Нащо стали на папері е, сумними рядами? Чого вас вітер не розвіяв, в степу, як пилина? Чого вас лихо не, якщо та не приспало, як малу дитину?
Все буде відбуватися отут, на Майдані, з вами разом.
Читали вірші великого поета і у Верховній Раді. У переддень двохсотліття Тараса Шевченка українців з різних куточків нашої держави запросили на парламентські читання. У сесійній залі заслухали уривок з поеми «Кавказ» у виконанні Сергія Нігояна, одного із загиблих на Майдані.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих на Майдані, після чого міністр культури поділився планами святкувань на честь двохсотріччя Шевченка. Зокрема, замість запланованого концерту у Палаці культури, кошторис якого складав один мільйон гривень, проведуть дев'ятого березня народні читання на Майдані Незалежності.
На столі у Кабінеті Міністрів немає жодного кошторису. Я хотів би подякувати всім тим, хто увійшов у організаційну раду, всім тим режисерам, організаторам, технікам, людям, які зголосилися на волонтерських безкоштовних умовах зробити все, щоб це було достойно.
Поезія великого Кобзаря залишається актуальною в усі часи. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
В мережі з'явилася абетка євромайданівця. Створила її дівчина з Сум Євгенія Мелеховець. Вона випускниця університету імені Тараса Шевченка, а зараз живе та вивчає веб-дизайн у Парижі. Абетку Женя вигадала, відвідавши Євромайдан у столиці. Складається вона із двадцяти дев'яти літер, кожна з яких означає щось важливе в історії Євромайдану. Наприклад, літера А – це «Автомайдан», революція на колесах, Б – це «Беркут», осоромлений міліцією птах, З – це «Золотий унітаз Януковича». Дизайнерка також не забула пояснити, що таке шини, ким був Сергій Нігоян та хто такі тітушки. Український гімн зазвучав російською. Авторка перекладу Олена Болтушкіна хоче, щоб всі зрозуміли, що Україна співає кожен день протягом останніх трьох місяців.
Слава України, ні слава, ні воля. Вновь нам, братья молодые, улыбнется доля. Сгинут наши вороженьки утренней росою. Править сами будем, братья, мы своей страною.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.